Вітаю, мої маленькі зірочки! Сьогодні до нас завітав маленький гість, веселий горобчик. Але є одна загадка, він дуже полюбляє ховатися. То заховається за гілочкою, то причаїться під листочком, то сидить тихенько, щоб його ніхто не помітив. Наш горобчик хоче пограти з вами у гру, яка називається «Де горобчик?». Ви готові допомогти мені його знайти? Тоді будьте уважні, дивіться пильно і прислухайтеся. Можливо, він є поруч і чекає, коли ви його побачите. Ну що ж, вирушаємо на пошуки маленького пустуна.
Дітки, подивіться, а ось і наш горобчик, який сидить де? На гільці. А цей горобчик прилетів і сів перед будинком. Малята, подивіться уважно, хто це у нас заховався? Де? За сніжинкою, так. І тихесенько сидить, думає, що ми його не помітили. А цей горобчик прилетів і сів правильно, біля годівнички поласувати насінням. А на цьому малюнку горобчик де? Так, під червоною парасолькою. Де ж знаходиться цей горобчик? Здогадались? Вірно, він у клітці. А тепер наш горобчик сидить де? Вірно, на паркані. Малята, тут треба уважно придивитися і знайти нашого горобчика. Де він заховався? Так, за кущем. А ось цей горобчик знаходиться біля кого? Так, біля равлика. Дітки, подумайте і скажіть, де горобчик? Вірно, перед пеньком. Хтось причаївся у нас де? Так, під грибочком. І нарешті горобчик прилетів і сів куди? Вірно, у своє гніздечко. А вам, дітки, горобчик каже до побачення і до зустрічі.